Trrible events.
Тож, я тобі принесла молоко і думаю, що ти зараз прямо готовий. Зараз знайти мені. Так, добре. Я думаю, що ти прямо зараз мене зрозумів, Брюс. Я принесла молоко і зараз. Його знайти. А, во. Є. Добре, я принесла тобі молоко. Молоко дуже корисне. І я думаю, що ти мене зрозумів, Брюс. Тож, це тобі. Мені? Брюс. Молоко дорогий. Я сказав, що мені не подобається. Не переживай. Чому мені не переживати? Ти мене чуєш? Ти якась дивна. Справді дуже дивна. Ти дуже дивна няня, як на то пішло. Я хочу тобі зараз прямо це зараз відповісти. Ти чого так дивишся на мене? Тобто ти дуже дивна. Ти... Так, я ти щось не так? Ну, так. Як ти... Ну, як ти нічого? Ну, тобто ти справді дуже дивне. В чому проблема, Брюс? В чому проблема? Та є тут проблема, чесно. Ти не розумієш. Я теж не розумію. Геймо, це наш неважливо. Ти... Як ти думаєш, що не можна так мене так провести, то все. Добре, я просто... Добре, як ти не хочеш мені казати, і ти... І добре, потрібно мені йти, гаразд? Добре, вже йди. Просто вже дістала. Думаю, ти мене зрозумів. Я тебе зрозумів, точно. Угу. Це тобі.
Це няня дуже дивна. Я згіден. Добре, мені ти. Добре, я йду. О, привіт, Брюс. Ти йдеш зі мною? Та, куди? А зараз побачиш. Ідем. Куди? Ідем. Добре. А зараз вже ніч. Зараз мені нужно взяти машину. Зараз, почекай. Добре, почекаю. А, точно, у нас ж немає машини. Немає? Так, немає. А, точно йдемо. Але ж це довго буде йти. Не переживай, ми швидко дійдемо. А куди ми йдемо? Це неважливо. Зараз це немає ніякої важливості, Брюс. Але ж, а як ми йдемо? Я знаю, куди що роблю. Почекайте, я вас не доганяю. Я вас не доганяю, будь ласка, де? Ми йдемо в торговий центр. Торговий центр? Чекайте, я... Заходь. Добре, і ти, будь ласка, йди в одне місце, мені на нас піти. Іди за мною. Добре. Заходь. Добре, мені не йти. Почекаєш тут, Брюс. Все ти нечисто. Добре. Бо як вона пішла, мені не швидко так ховатися.
Ну, пошвидше сховатися. Мені здається, що вона може мені щось погане зробити. Так. Так, мені вона піти на другий поверх. Так. А. Так. Так. Швидше сховатися, щоб вона мене не знайшла. Тільки куди? Так. Так. Так, ну сюди. Що, йде сюди? Ні, вона пішла. Добре, мені не швидше знайти, сховатися. Так, сюди, сюди, точно, сюди. Так, сюди, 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 сюди. Так, вона мене тут знайде, точно. Знаю, йду на якесь інше місце сховатися, тільки пошвидкіше. Куди сховатися? Вона ж мене може ще не точно, як вона вампір, вона може щось погане зробити. Добре, ти сховайся. Так, сюди, так, сюди, так, ну, так. Добре, вона мене тут не знайде. Добре, вона перечекати. Думаю, вона нас не знайде. Не буде обережним. І скільки мені бути тут? Добре. Випий молока. А, Бривіс? Де, ти де? Тільки щоб мене не знайшла. Чорт, чорт, що мені робити? Може, деку поспати? Ні, не варіант. Я тобі непогано нічого не зроблю. Так, а вже ж. Ти переляканий? Так? Так, а вже ж. Я то ж виходь. Ей. Ні, ніколи. Так, вона вже зайшла. Чорт, вона зараз буде мене точно шукати. Чорт, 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 що мені робити? Не подивитись, чи вона іде.
І поки що ще немає. Тому їм мене ніхто не знайде. Все буде добре, все буде добре, все буде добре. Не вийде. Добре, думаю, вона нас не помітить. Вона там ще щось ходить. Добре, вона поки що мене ще не знайде. Добре, тому тільки перечекати. Перечекати, вона просто зараз мене точно не знайде. Добре. Надіюсь, що вона не знайде мене. Надіюсь, що ні. Я не можу так без діла. Вона не ти книгу, точно книгу. Книга, ти книга. Ні, я не можу. Вона йде. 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 Книга, точно. Книга, книга, давай. Ну, може, якісь є закляття. Чого вона не відкривається? Що за херня? Чого вона тут не відкривається? Можливо, так. Мені ж не яке закляття. Чого не відкриває? Вона ж відкривалася. От чорт, чого ти відкриваєшся? Чорт, чорт, чого ти не відкриваєшся? Мені не призвати деку, я не знаю закляття. Як мені було призвати? Добре, я думаю, що вона мене ще не знайде. Відкривається чортова книжка. Відкрийся. Здається, що мені буде кінець, як вона мене знайде. Відкрийся. Деку позвати, як? Може, не знайде мене. Значить, напевно, ще довго мене буде шукати. Будь ласка, відкрийся. Мені якось ну, на щось сюди втікти, чи якось зробити. Вона ще, напевно, ще не скоро вона не знайде. Будь ласка, відкрийся мені не швидко, будь ласка, деко. Так. Йде. Тут буде. Деко, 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 деко. Я ж не можу сюди зайти. Буде. Так, вона йде. Її вроді би не видно. Поки що тут немає. Може, щось взяти? Я буду ще голодний. Що мені тепер робити? Так, книга не відкривається. Як вона нас не знайде, я стану вампіром. Я не хочу, щоб вона висосала мою кров. Так. Може, просто зараз потім втекти? А? Що? Що? Мене тут немає.
Постій, постій. Тож, чого ти такий переляканий? Я просто думаю, що ви висите на мою кров. Не переживай, іди на мене. Цей деко багато чого каже. І я не їм людську кров. Я люблю псячу кров. Я є вампіром, але я не люблю псячу кров. Тож, ідем, Брюс. Я дуже переляканий. Ідем. Добре, йдем. Як ви вампір, чого ви не горите? Це неважливо. Почекайте. Точно, це не тут. Ідемо зі мною. Ви навіть квартиру забули. Чесно. Ти багато чого забув. Я вас не доганяю. Ти заходь. Да, добре. Скажеш, мені зараз не йти, скажеш своїм батькам, що вони можуть мені на карті заплатити, добре? Так, добре. Добре, як вас звати? Майсі. Добре. Мені потрібно йти. Вона якась дивна. Мені потрібно йти і все. Вона якась дуже дивна, ця няня в тебе. Так дивно. Тож, вона вампір? Ага. А твої батьки коли повернуться? Не скоро. А, та, точно, вони ж дуже багато працюють. Добре. До побачення, Брюс, мені не йти додому. Добре, до побачення, Реймонд. До побачення, Брюс. Побачимось завтра. Добре, побачимось завтра, Реймонд. До побачення, Брюс. Добре, мені не йти. Чого ця книга не відкривається? Що сталося з тою книгою? Надіюсь, що це просто таке не зламалося і все. Добре, все закінчилось. Добре, йду ліпше посплю.